Не телефонна розмова. Щоразу твій особистий ФСБшник засмучується, почувши цю фразу. Свого часу навіть Сноуден психанув і сказав, що він не хоче жити в мирі, де все, що він робить і говорить, записується. Але вже ми то з тобою не такі мрійники. Е, вірно. Ні для кого не секрет, що сьогодні не можна навіть чхнути і залишитися непоміченим. Що ти сказав? Конституція? Свобода слова? Боюсь? Ти помилився відео. Або країною. Сьогодні ти дізнаєшся, як відбувається прослуховування твого телефону. Чи існують слова-тригери, за яких Еф Ес Бе одразу ж починає записувати розмову? А ще ми перевіримо, чи справді наш телефон за нами слідкує і підсовує таргетовану рекламу речей чи послуг, про які ми побіжно згадували. Загалом, я зроблю все, щоби наприкінці цього відео ти позбувся свого смартфона і перейшов на кнопковий телефон. Кстати, просто на замітку, навіть кнопковими телефонами хакери провертали кілька цікавих штук. Наприклад, нещодавно вони були готові викласти шалені гроші за ось цю непримітну Nokia елевен зеро. Річ у тім, що, що німецька версія цієї моделі, визнана шлюбом, здатні перехоплювати одноразові коди транзакцій, тим самим даючи змогу зловмисникам непристойно збагачуватися чужими грошима. Така ось монохромна золота лопата. Але повернемося до нашої теми, адже вона куди цікавіша і стосується особисто нас. Почнемо з найважливішого. Питання, яким задавалася чи не кожна людина, чи прослуховують мене? Тут люди діляться на два табори. Одні купують собі сумки з кліткою Фарадея. Це така штука, що блокує будь-який сигнал і бояться замовити піцу онлайн, а інші спокійно. Кажуть, ну і нехай прослуховують, адже мені приховувати нічого і зовсім не шкода. Правда. Вона, як відомо, завжди криється десь посередині. Не треба бути паранойком, боятися повідомляти Google свій вік і ставити ліві аватарки в соцмережах. Але завантажувати підозрілі додатки і розкидатися паролями направо і наліво теж не треба. Найголовніше правило – дотримуйся кібергігієни. По-перше, не завантажуй підозрілі додатки навіть з офіційних сайтів на кшталт Play Market або Apple Store, бо